Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про довкілля і чому потрібно про нього дбати. Люди живуть на планеті багато років. Як ти вважаєш, чи завжди люди дбайливо ставилися до багатств природи? Поділись своїми думками. За малюнком розкажи, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди. Чому ти так вважаєш? Уважно роздивись малюнок, поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Давай прочитаємо вірш про довкілля. Довкілля – це місяць і сонце, веселка і грім, і вітер, що хмари приносить, земля, на якій твій збудований дім, зірки в синім небі і роси. Туман у дібровах, пташині пісні, у долах духмяного зілля, дитинства щасливого сонячні дні. Усе це, мій друже, довкілля. А з чого складається довкілля? Відшукай відповіді у вірші, які ми щойно прочитали. Отже, довкілля – це місяць, сонце, веселка, грім, зірки, вітер, хмари, земля, туман, роси. Все це і є наше довкілля. Що потрібно зробити, щоб наше місто чи село причепурилося навесні? Як ти думаєш? Пропоную переглянути мультфільм «Пригоди лісових друзів. Охорона природи». Сподобався мультфільм? Дай відповіді на запитання. Що трапилося з лісовими звірятами? Якої помилки вони припустилися? Чи придатні для повторного використання харчові відходи? Що потрібно порадити туристам, які залишають після себе величезні купи сміття? Розглянь фото. Поміркуй, чи є такі місця в твоєму населеному пункті?
Склади розповідь про те, як учні дбають про чистоту та порядок на шкільному подвір'ї. Чому сміття опиняється не в контейнерах чи на звалищах, а в кущах, траві, навколо будівель? Після споживання товарів залишається багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Щоб зменшити шкоду, яку завдають довкіллю сміття і відходи, потрібно навчитися сортувати сміття. Як ти думаєш, чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Поділись своїми міркуваннями та думками. А чи користуєшся ти контейнерами для сортування сміття? А твоя сім'я, друзі, однокласники, знайомі? Контейнери для сміття бувають різними, окремо для скла, для пластику, для металу, для паперу та для органіки, тобто харчові відходи. А яка різниця між цими контейнерами? Який би ти запропонував або запропонувала власний варіант утилізації сміття? Утилізація – це переробка відходів із метою збереження природи. Сьогодні в магазинах відмовляються від поліетиленових пакетів. Навзамін екологи пропонують біорозкладальні пакети. Подивись уважно на малюнок терміни розкладання відходів. Наприклад, жестяна бляшанка може розкладатися до дев'яноста років. Недопалок цигарки від п'яти до десяти років. Наприклад, коробка з-під молока або соку буде розкладатися п'ять років і так далі. Роздивись уважно. Екологи – це фахівці, які досліджують природу та працюють задля її збереження. Розглянь фото, які наслідки забруднення довкілля. Скільки гине тварин через це? А скільки гине природи? Кожна людина має зрозуміти свою відповідальність перед природою і усвідомити, що забруднюючи довкілля, приносить величезну шкоду природі.
Додому опрацювати сторінки п'ятдесят другу, п'ятдесят третю, п'ятдесят четверту у друкованому зошиті. Якщо виникають запитання, пиши коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!